Я наконец-то, ребятки, відомстив за кіноклуб. Коротше, була колись давно ситуація, що Марка Куцевала покликали до нас в кіноклуб, і він почав чудити оці свої приколи, коротше.
Угу.
Сказав, що я Лілу Даллас, і почав бігати по всім декораціям і ламати їх, коротше.
Угу.
І я говорю, ми сидимо якраз ще так, ми ще так сиділи теж в такому кружку, наче як кіноклуб. І в центрі сидить Олег Маслюк, як коломієць. Я кажу, зараз буде мініатюра Марк Куцевалов на кіноклубі підпільному.
Угу.
Говорю, на, Маслюка одягаємо окуляри, я говорю, ти, говорю, фільм розказуй, цей «П'ятий елемент».
Причому в мої окуляри я ніхуя не бачив.
Да.
Угу.
Тому я не бачив цю мініатюру, я навіть не можу її в повторі подивитися в Ютубі, тому що...
Да, да, я говорю, так, Качура, ти граєш Качуру, говорю, ти Марк, цей, ти Света Неманежина, ти, хто там, Янович, кажу, ти Байдак, короче, а я Марк Куцевалов. І вони ще сидять, спілкуються, і я починаю бігати вокруг них, оце, і ламати нахуй всі декорації, залазить на якийсь стіл, блядь, там на якусь дошку, блядь. Е, і я такий в якийсь момент вже заліз кудись, такий дивлюсь на Марка, а Марк сидить отакий. <laughs> Я думаю, блядь, Марк, я все нормально роблю, типа, ти ж розумієш приколи, типа, да, чи що, типа. Ну, було весело, коротше, дуже шкода, що це. Я дуже хотів це вирізати собі в Reels, але, бач, відео нема.
Може, тому і нема?
Може, тому і нема, спеціально нас і підрізали. Але, бач, заодно і постраждали ці, і Олег Маслюк з Яновичем теж їх нема на відео, коротше, і Підана.
Угу.